Всім привіт! З вами я, Флешен, і
Бодік 477.
І сьогодні ми будемо знімати шосту частину по проходженню найлегшого оббі, але й найдовшого теж. В прошлій частині, тобто в минулій, ми зупинилися майже на 14 на 400 етапі. Тож паркурили далі. Взагалі тут 725 етапів.
Так.
Так. І взагалом ми відповідаємо ще й на ваші питання, які зібралися як в Телеграмі у Бодіка, так і в Ютубі у мене. Добре, Бодік, погнали паркур. Паркур швидше.
Так.
Бодік, я ж пам'ятаю, що ти не дуже паркурити вмієш. В тебе який етап? Ой, режим який в тебе?
Ось.
Легкий вімкнений?
Ось.
Ні, легкий ввімкни краще.
Ось, вмикаю легкий режим.
А ну, і що буде, якщо легкий? А, це ніяк не.
А, да,
Цей рівень не змінить все одно. Так, не спіши, головне, Бодік. Давай, трохи залишилося. Поверни камеру і стрибай. Добре, давай зачитуй перше питання.
І тут є.
О, гірочка.
Так, перше питання у нас від о, цей, ну, я краще зачитаю, я не знаю, мабуть, з Ютуба зачитувати, чи краще ти зачитаєш вже Ютуб.
Давай, давай ти краще, бо зараз в мене не дуже.
У нас збірка питань від по типу нашої учасниці, ну так, прихильниці Олі. Вона нам задавала такі питання. Вона мені, цей, ну так, перше питання, це вона називається так. Що це за новий учасник Ніквол 228, який навіть не писав коментарі, з'явився взагалі ні звідки?
Угу. Відповідаю на питання. Я вам скажу так. Не завжди ж зніматися тим моїм підписникам всім. Можна і моїм друзям. Ну, так, він мій друг, однокласник. Просто познімається зі мною.
Угу.
Що? Просто знімається.
Так.
<laughs> Нема нічого тут такого.
Друге питання, точніше уточнення, вона тобі сказала деяке, вона таке написала. Не пам'ятаєш, ти казав у симулятору богів, що по ніку Ніквол не можна вгадати справжнє його ім'я. Але я...
Почекай, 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 далі не кажи, далі не кажи.
Окей.
Я знаю, що по його ім'я можна поняти, бо Оля таке все-таки розумне дуже. <laughs> Не важко поняти. О, Бодік, тут можна пройти просто.
Ага.
Ну, краще не кажи на відео, хто це. Хай глядачі самі зайдуть на відео, побачать, подумають. Ну, в принципі, все.
Так.
Все. Я розумію, що Оля у нас розумна. <laughs>
Ну, це одне від неї ж питання. Як це, чи можна мені, ну, типа Олі, з тобою зв'язатися і взагалі чи можна її відео?
Звичайно, можна.
Але
За її розум, <laughs> і не тільки розум, що вона багато пише коментарів, питань, участвує оцей. На нашому каналі багато з'являється. Звичайно, можна, тільки щоб ми з тобою змогли зв'язатися, тобі треба вступити в мій Viber канал. Я скину силочку на свій Viber канал під цим відео в описі. Тож заходь обов'язково, якщо ти дивишся це відео, то напиши любий комент під відео.
А, вона
Ми тебе помітимо і вступай же в Viber канал, щоб ми змогли з тобою зв'язатися і так далі, і так далі.
добавимо вам. Так, у мене тут зелені лінії якісь, які.
Бодік, так ти на легкому режимі чи на складному? Бо на легкому там тих ліній немає.
Ой. Ой, забув легкий вимкнути. Оце я, здається, про майстер. Я забув легкий режим вимкнути.
<laughs>
Так, давай. А як мені?
Далі.
Так, наступне питання уже з мого телеграма. Від Олі питання закінчилися. Питання від Савелія Гладченка Ярославля, який він нам уже раз задає нам питання. Він нам задає таке питання: чому на каналі Бодіка не виходить відео?
Ну, давай ти вже сам на це питання відповіси.
Окей, ну я не знаю, це якось дуже соромно і взагалі як таке можна було зробити. Мене забанили. Я не знаю через що, але мене забанили.
Бодік, кажи правду підписникам.
Ну, добре, мене забанили через те, що я хотів виставити одне відео, але не сильно звернув увагу на авторські права. І це, я хотів зняти там рекламу одного челіка, там і просто виставити відео, де він знімає там одне відео там Майнкрафт, але ж написано, що зняті авторські права, по-перше, за дещо таке, про що, ну, не буду про що вам казати. Друге, на букву П починається.
Богдан, не кажи, будь ласка, а то зараз і мене, і мій канал забанять.
Друге, це через те, що я не написав назву, ну, автора. Ну, хоча я сказав в кінці цього відео, що підпишіться на таку-то, таку-то людину. Не буду вам вже казати на яку.
Це тому що я вам хотів це скинути, щоб у Viber каналі Флешена написати, що подивіться моє відео і підпишіться на, ні, ну, на канал оцього хлопця.
Цієї людини.
Так, давай далі питання. Ти задавай якісь же, так, питання?
В мене жодного. Як завжди, ти задаєш всі питання.
Жодного. Так, наступне питання у нас від нашого, це від Гіпножослої. Питання звучить так. Ну, воно взагалі якесь не дуже, ну, як, ну, не дуже таке, ну, його не дуже важко зрозуміти. Ти хочеш стати ще, і, ну, ти хочеш створювати музику.
Всякі кліпи? Він це мав на увазі.
Ну так, кліпи, треки.
Так. Ну, якщо ж мій канал буде уже продвигатися з кожним роком, ну, якщо я взагалі буду продовжувати знімати на нього і так далі, і так далі, то звичайно буду. Я взагалі планував десь, якщо в мене хоч буде хоч 1000 підписників, ну, обіцяти нічого не можу. Я <laughs> спробую зазняти свій кліп. Ну, ви ж самі розумієте, що це не дуже легко, тому <laughs> або ж на 1000, або на 100 тисяч, або якщо прям на дуже засильно затягнеться це питання, то на мільйон. Ну, тобто, ну, все, зрозуміло, надіюсь. <laughs>
Так, ну, коротше, я вам ще хочу чуть-чуть доповнити його відповідь. Я думаю, що мені краще стати не ютуб-блогером, а створювати якісь пісні, бо я дивився багато повчальних відео на цю тему, і в мене виходить уже краще, ніж знімати на ютуб. Тому що на ютуб ви замітили по початку цього відео, що я трішки так запинаюся, так оце е-е. Ну, а що в музиці? В музиці там вставляти якісь тільки звуки, там, на ті, ну, на всякі, ну, коротше, програмувати. Ну, все.
Зрозумів. Ну, я розумію тебе, чел, але ж, ну, ти зрозумієш, що записувати кліпи теж непросто. В музику музик 100 тисяч, а може і мільярд на всьому світі.
Так, ну, але...
А, ну, це ще треба голос мати. Ну, <laughs>
Так.
мені чомусь здається, що YouTube легше знімати. Ну, це тільки моє.
Ну, дуже важко на ютубі знімати.
Бодік, в тебе ж легкий режим вімкнений?
Так, легкий режим. І питання...
Все, давай, бо чомусь ти так далеко.
Так, питання знову ж таки тема, там вода я перестрибав по таких якихось таблетках чи пилюлях. Ну, коротше, наступне питання, воно таке тематичне для цієї частини. На якому етапі ви закінчите відповіді на питання шоста частина?
Ха. О, дивіться. Я отак от став, і отут. Ой, зараз, секундочку.
Да, чекаю.
Якщо стати тут в одному місці, то тут буде видно шестірочку. Ось, отут, Бодік, стати і відблизити екран. І тут буде видно 6.
Ну, я не бачу. Ага, так, да, так, бачу, тут цифра 6.
Ні, стати, якщо в моєму місці. Ну, добре. Так, добре, на якому етапі ми зупинимося, Бодік?
Так, ну,
Як ти думаєш? Як хочеш?
ну, надію, ну, у нас питань сьогодні на сьогодні, ну, на цю частину досить багато, тому десь на 480, на 485 етапі. Бо у нас
Так, чомусь виглядає це число красивим. Давай на 485-му. Добре, наступне питання.
Наступне питання від Паротяга 2468. Що це у нього за нікнейм такий?
<laughs> Якийсь у нього прикольний нік. Ну, незрозумілий. Добре, так, яке питання?
Так. Питання від Паротяга 2468.
Та я зрозумів.
Так, питання у нас таке. Які види транспорту тобі подобаються?
<laughs> Капець. Ми граємо в ігри, а такі питання, ну не знаю. Я як любий, не знаю, пацан, люблю машини, ну, а які ще можуть подобатися вид транспорту? Не автобуси ж? <laughs>
Ну, да. А мені взагалі подобаються байки і водні байки. І, ну, я не розумію, мені мотоцикли подобаються і вертольоти.
Ага, Бодік у нас байкером бути хоче. <laughs>
Ну, цей. Так, далі. До речі, питання від цього ж паротяга, ну, це одне питання. Цей, хтось з вас грає в такі ігри по типу серії GTA? Тому це в GTA Online або в GTA 5.
Богдан, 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 я зрозумів, що це таке. Ти розумієш, що за це можуть в мене взяти авторські права, тож не треба казати, там я розумію. Ну, скажем коротко, у мене, ну, як ви вже зрозуміли по нашим частинам, які ми вже знімали по відповіді на питання ваші, то у мене є PlayStation 4, а у Богдана Xbox.
Ну, 360.
На PlayStation 4 я якось. А, тут треба було. А, дивись, Бодік, паркуриш раз, два, ну, раз, два і ось сюди на рожевий.
Там раз. А, на рожеве, я тоді просто думав, чого ж це там провалився, там відстань всього лиш така мала.
Та ні, все, почекай, почекай, дай відповісти на питання.
А до речі,
На PlayStation 4 я більше в футбол граю. Ну, в принципі, це таке у мене.
Хобі. Я вам вже розповідав. В реальному житті і не тільки. Ну, я більш в футбол там граю. І все таке. Ну, от Бодік дуже любить грати в цю гру. <laughs> Він по пару годин грає в цю гру
Так. Так, ну ось чому я кажу, що вам нравляться, що мені нравляться дуже вертольоти і мотоцикли, тому що в цій грі є вертоліт з кулеметами і з ракетницями.
кожного дня. Подобається.
І я
Богдан, от не треба зараз. Всі, мабуть, знають, що це таке. Не треба казати, а то, ще раз повторюся, за такі слова можуть мене бан.
Так, як і мене. Ну, мене вже забанили.
Та тебе вже забанили. Тому я тебе прошу це не казати.
Окей. Так. Далі наступне у нас питання від Патуп.
Давай.
Я знаю, що це за Патуп. Ну, точніше, це, ну, це така рослина. Ну, вона по-другому називається. Ну, але так, у Патупа питання у нас. Питання таке. Скажи мені, будь ласка, який тобі який самий кращий для тебе сервер? Ну, на Майнкрафті. Я взагалі не серверами на Майнкрафті користуватися не вмію, а от для Флешена це актуально. Скажи, будь ласка, який тобі самий найулюбленіший сервер?
Найулюбленіший мій сервер. Ну, звичайно, я люблю українські сервера. Назви також не буду казати, а то прилетить бан. Скільки раз уже сказав слово бан? Напишіть в коментарях, якщо рахували.
І я тут теж казав. І я не розумію, як. Мені щось потрібно а ну,
Ну, дивися. Почекай, зараз. Ну, так, я вам відповів вже українські сервера. Граю. Ну, або ж такі сервера, які створив сам. Ну, тут Бодік легко. Ну, я тобі не можу показати, тому що падаю.
Ага, так. Я побачив, що тут ці скріпки, тут потрібно там просто провалля такі є мізерні, що якраз там вміщається місце для наших скінів. Але через те, що я не можу одночасно і повертати камеру і Ой, от що це було?
Ах.
Я тільки що в дірочку потрапив. Так, зараз давай краще зачитуємо наступне питання.
Давай.
Окей, наступне у нас питання, скільки у нас його вже, ну, вона мені в телеграмі від, ну, у нього, вони, точніше, у неї два нікнейма. Перший це Месі, а другий це Відік, два, це як Відік, я вже забув, як його там. Задає вона таке питання, ну, бо тому що я по першому нікнейму брав і знав, що це вона. Вона задавала таке питання, це, чи Чи граєш, які ти ще ігри граєш, крім, ну, такі, які ти ще полюбляєш, але не граєш в такі ігри, ну, це, ну, серверні, чи як там їх? Ну,
Ага, зрозуміло. В Майнкрафті які ігри? А, ну так, там все просто.
Ні, не в Майнкрафті, а взагалі.
Все просто. Ми ж хотіли вам зазняти Bedwars, бо це ваша була ідея. Ми бачили в коментарях, ви писали під нашими битвою будівель. Ви там хотіли Bedwars, ми якраз його знімали, але у нас вийшло дещо не так. Ми б знімали б з задоволенням Bedwars, ну, по-перше, Бодік не вміє ПВП-хатися.
Так, і що?
По-друге, ви ж розумієте, що це ж відео в мене не цей. Ну, у мене є одне ограничення, чи як це сказати? Ох.
Обмеження.
Обмеження. У мене є одне обмеження в програмі, яку я граю, ну, яку я знімаю. Вона є безплатна, є платна. Платні якраз можна знімати скільки тобі завгодно одне відео. А от в мене все, є такий. <clears throat> Як же воно?
Привіт.
Ліміт, так. От Бодік, що я без тебе робив? <laughs> Є такий ліміт 10 хвилин тільки знімати. І що це вийде? Якщо я там буду знімати, на мене от нападає хтось, зараз я готовий з ним побитися. О, вже хочу його вбити, а мені пише: "Ваш ліміт закінчено 10 хвилин". І мені треба нажати ОК і почати відео спочатку.
І тебе.
А поки я це буду все робити, мене вже вб'ють. Тому Bedwars відпадає у нас.
Так, взагалі ти мене не правильно зрозумів. Я кажу, що які тобі ігри подобаються ще в мережі, не тільки Майнкрафт і Roblox, але ти в них не можеш пограти. Бо Вітік знає, що ти тільки граєш в Майн і Roblox.
А. Ну як це? Ну подивися наші. Якщо ти дивишся це відео, то я тобі так скажу. Подивися наші частини, які були раніше. По цій темі. І там тобі все ясно розкажуть, в які ми ігри граємо.
Так, а це ще це питання було для мене. Ну, так, а за цю гру, про яку я буду казати, авторські права не візьмуть. Ну, це PvZ 2. Там можна грати в ПВП, там ну, на арені, або там даже, також можна додавати в друзі. Ну, як Флешен казав в минулому відео, хто не знає, що таке ПВЗ, ну, загуглите, що таке. Я не буду казати.
Бодік, а як ти туди застрибнув? Я не можу зрозуміти.
Легко, дивись, залізаєш і повертаєш камеру і стрибаєш. Просто я не тільки користуюся кнопками W, A, S, D, я ще користуюся поворотом камери і нажимаю на W.
Це якось неможливо.
Ну, можливо, а ну, надію, от тепер ти на моєму місці.
Що?
Тепер я це пройшов і, ну, а ти це не зможеш пройти.
<laughs> Ні, так реально я не можу це пройти.
Дивись, залізаєш.
А ну почекай, в мене є ідея. Я перестрибну це так і з іншої сторони залізу.
Ну, ти не зможеш перестрибнути. Я ось тільки що це пробував. А ну зараз я попробую до тебе. Ні, до тебе не вийде, дивись. Блін, жалко, що я не можу на один чекпоінт. Дивись, що ти робиш? Ти залазиш? Ні, диви, ти залазиш. Так в тебе не вийде.
Заліз.
Там же спеціально антибар'єри. Ти залазиш і коли ти і дивись, коли ти злізаєш туди, швидко повертай камеру, і саме кнопками поворота камери, і зістрибуй звідти.
Фух, та у мене. О, хух!
А ну, отак роби, як ти робив.
О, то в мене це випадково вийшло.
А ну, ти, надіюся, ти ж не звалишся вниз. А ну, давай, давай, ти наверху, є.
Хух, нарешті.
Давай. Зістрибуй до мене.
Все добре, давай наступне питання.
О, Боже, як стільки питань у мене залишилося всього три, точніше чотири питання. Так, перше питання у нас від мені взагалі від пацана з ніком Кекс Ар Полк. Він задає нам таке питання. Це, скажи мені, будь ласка, він на російській писав, ну то я перекладаю. Він писав: скажи мені, будь ласка, ти любиш знімати свої відео? Якщо любиш знімати відео, то тоді я можу тебе познайомити з однією людиною, яка теж круто знімає відео, їй не вистачає напарника.
Ха-ха. А це буде цікава ідея.
Для цього потрібен,
До речі.
але для цього потрібен телеграм, а у Флешина його нема, так що будемо робити так. Цей Кетсарпол, він, ну, частично мені друг. Він буде мені писати ссылку, посилання на ту людину, там як її знайти, а я буду в той же час пересилати Флешину. І Флешин там якось спробує з нею зв'язатися там. А то серйозно, у неї хоч і 200 підписників, але вона, ну, він взагалі не може нормально так, ну, він не може знімати, бо він самотній, так сказати.
Так а ти вже готувався до цього відео? Чи що? Просто я якраз хотів спитати, як канал називається. А ти вже знаєш, що він там знімає, скільки у нього підписників, капець. Ну і розкажи мені коротко.
Ну як це? Канал, я забув вже називається, бо Кет Сарпоук мені це прислав буквально вчора.
Та ну не треба, не треба якраз назву казати, просто кажи, що там знімають. Тільки якщо це візьме авторські права, краще не казати.
Він там знімає, ну, також як ну, як і ми, Майнкрафт, Roblox, але він більше увлікається всякими ПВП-ками, так що ми втрьох точно не познімаємося. А ще він саме частіше він знімає Standoff 2 і CSGO.
Богдан, ну я ж казав, не кажи ігри, якщо це авторські права візьме.
Ну, вряд ли за ту гру, що я першу сказав, візьмуть авторські права.
А от за наступні дві ось точно візьмуть.
Тому Як це? Я сказав тільки дві гри. За першу не візьмуть авторські права, бо я бачив, до речі, що
Ой. Добре, добре, все. Задавай, ми вже почти дійшли. Майже дійшли. Кажи, задавай останнє питання вже.
Останнє ну не останнє питання, ще два.
Передостаннє.
Передостаннє питання, воно звучить так. Скажи мені, будь ласка, Флешен, чи ти будеш знімати... А, красивий, до речі.
Куди ти, Богдан, куди ти? Почекай, куди ти біжиш? 485 уже.
Так, ти будеш, ти, ну, може, давай до 490. Просто в мене ще...
Давай 488, добре, задавай уже.
Отак, чи будеш ти знімати ну, таке обі в Роблоксі, яке називається Обі, але ти... Ну, називається Обі, але... А ну як там? А, Обі, але ти на велосипеді.
Обі, але ти на велосипеді. Я вам так скажу, це прикольна гра. Я в неї вже грав. Та ну чорт, я тільки хотів сказати 478 зупинилися, вже 489. Окей, 490. <laughs> Так.
Окей, я на 486-му, так що...
Добре, почекай, Бодік, я відповідаю. Я грав цю гру, вона доволі таки прикольна. Але ж я там уже трохи порозвивався. Ну, як сказати, порозбивався. Ох, до речі, ті гроші, які я перезвивав, майже ніщо. І я багато там грав. Ну, прикольна гра, я так скажу. Можна буде її зазняти. В принципі, все.
Так.
Давай останнє питання, чи це вже було останнє?
Задаємо останнє питання. Питання звучить так. Що тобі подобається більше, коти чи собаки?
<laughs> Ну, у нас з Богданом не рівні оці Ми, звичайно, з ним любимо знімати відео, але у нас смаки різні.
Ні,
Йому більше подобаються все коти, як ви бачите, а мені більше собаки. Ну, в принципі, відповіли.
Отак, у мене я мало. Хто не знав, у мене ж дуже мало підписників, якщо ви не заходили на мій канал, у мене там на аватарці стояв білий кіт, там такий.
Так.
А на верхній такій аватарці, яка зверху, стояв той самий кіт, який спить.
До речі, якщо ви хочете, щоб ми. Ну, Богдана якраз же той кіт, який стояв на аватарці, це його кіт домашній, який у нього є.
Так.
Але в мене собаки, на жаль, немає. Ну, якщо ви хочете, то я кину в голосування, якщо вже наберемо 200, на 250 підписників. Голосування там, де в мене буде варіант відповіді завести домашню, як же?
А до речі, знаєте,
Тваринку, домашню тварину.
так, але знаєте що? Флешен, я хочу тебе коректувати і ще дещо сказати. Дивись, на 250 це якось дуже, ну як там сказати, на 250 це дуже, ну, мізерно, там, ну ти зрозумів, що я хочу сказати.
А, це дуже мало.
На 250, що там треба знімати якесь грандіозне відео, як на 100 у нас було, чи 100 А ми яке у нас було взагалі? А, у нас на 100 було ювілейне відео, це стрім, але він якось не дуже у нас. Так, пройшов і...
Добре, Бодік. Ну, в принципі, я вже все сказав. Це питання ми будемо говорити вже в наступних відео.
Так.
І, в принципі.
Так, давайте я вам ще хочу одне дещо сказати.
Що?
Хочете, я все одно, я вам дещо покажу фотки з моїм котом, ну, іменно фотки мого кота, де не я з моїм котом, а то ж ви, ну, я не тупий. Я буду показувати тільки мого кота.
<laughs>
Ну, а я давайте, якщо набереться 10 лайків під цим відео, я скину в наш вайбер канал фотки мого кота. І я просто я скажу вам два.
Добре, добре, Богдан. Ну, я думаю, ніхто не хоче побачити твого кота. Чуєш, Бодік? Добре, все, затягнулося вже відео. Дякую, що дивилися нас.
Так.
Ставте лайки і підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося це відео. А для вас старався я, Флешен, і
Бодік 477.
до нових зустрічей!